Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Моє ім'я Іван Павлишин, я інструктор по домедичній допомозі. За місяць часу записав двадцять п'ять відеолекцій по домедичній допомозі. Запрошую вас переглядати ці відеолекції в доступний вам час, в зручний для вас час на моєму ютуб каналі. Сьогодні хочу подякувати кожному, хто підтримує мене фінансово, хто донатить. Для мене це дуже цінно. Це дозволяє мені а, записувати нові відеолекції по збереженню здоров'я та порятунку життя. Також запрошую вас підписуйтесь на мій ютуб канал і отримайте цінну інформацію. За цей місяць вже були записані такі відеолекції, які ви можете переглядати в будь-який час. Артеріальна кровотеча, венозна кровотеча, капілярна кровотеча, внутрішня кровотеча, проведення реанімаційних заходів. Це все домедична допомога. Втрата свідомості, допомога під час удавлення твердим стороннім тілом, епілептичний приступ, інсульт, ознаки інсульту, інфаркт міокарда, симптоми, панічні атаки, стрес, аптечка першої допомоги, обвал приміщень, укуси тварин, жало оси та бджоли, укус змії, укус кліща, опіки борщівником, термічні опіки шкіри, сонячний удар, тепловий удар, ураження електричним струмом, різкі зміни артеріального тиску, гіпертензія, високий тиск, симптоми, причини профілактики, гіпотонія, низький тиск, симптоми, причини профілактики. А, можете вивчати ці відео на благо своє особисто та на благо людей, які знаходяться поруч з вами. Також запрошую і надалі підтримуйте мене фінансово. Кожна ваша гривня дозволяє мені приділяти достатньо часу та записувати нові лекції, цікаві лекції за сучасними стандартами заради збереження здоров'я та порятунку життя людей, які знаходяться поруч з вами. Карта у вас зараз є на екрані. Буду вам вдячний за кожну гривню. Особисто навчаю людей з дві тисячі п'ятнадцятого року, і за цей час більше десяти тисяч людей пройшли в мене навчання як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн. Також сьогодні запрошую вас пройти навчання по домедичній допомозі. На онлайн-лекції ви дізнаєтесь, як надати допомогу собі особисто та людині, яка знаходиться поруч з вами, вивчити чітку послідовність дій. На моїх е, заняттях я даю чіткий алгоритм дій від моменту виявлення постраждалого до моменту передачі цього постраждалого медикам.
Програма навчання містить наступні теми: зупинка зовнішньої кровотечі, розглядаємо також внутрішню кровотечу, допомога під час епілептичного приступу, перші ознаки інсульту, інфаркт міокарда, втрата свідомості, панічні атаки, стрес, проведення реанімаційних заходів, удавлення стороннім твердим тілом, вміст аптечки, обвал приміщення, евакуація та дії під завалами. Більш детальну інформацію на та умови для проходження такого навчання я можу вам а, надіслати на емейл по вашому запиту. Також а, можемо сконтактувати на Facebook-сторінці в чаті і вже узгодити графік навчання для ваших працівників. Завжди дотримуюсь такого принципу: життя людини – найвища цінність, та стараюся передати цей принцип людям, які проходять у мене навчання, задля збереження здоров'я та порятунку життя кожного. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом!